Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Раптовий обстріл росіян там може застати людину посеред білого дня просто на вулиці і миттєво вкоротити віку. Або ж так само несподівано геть розтрощити будинок. Але все одно місто намагається жити буденними мирними справами в очікуванні нашої перемоги. Все це про Гуляйполе, що на Запоріжжі, яке від самого початку Великої війни постійно на прицілі чужинців. Як сьогодні воно виглядає та звучить? Далі у сюжеті.
На минулому тижні було обстріляне одне з сільськогосподарських підприємств. Загинуло чотири молодих хлопця, два поранених. Позавчора буквально жінка загинула.
Очільник міста пан Сергій твердить, росіяни, що засіли від Гуляйполя за лічені кілометри, уперто рівняють його із землею. Утім, нині, як і раніше, тут чутно не лише вибухи снарядів. Місцеві комунальники відчайдушно чинять спротив руїні та безладу. Пані Ірина, що опікується благоустроєм більш як 10 років, прибирає зрізане гілля. Лячно, каже, та звикли й до цього.
Ну а що нам робити? Коли стріляють, ховаємося, а так працюємо.
Не страшно?
<laughs> Буває по-всякому.
Основна наша задача – це працювати безпечно. Люди попереджені, не дай Бог, починаються приходи, максимально швидко евакуюватися до підвалів, до бомбосховищ. Но працювати потрібно, тому що якщо ми не будемо працювати, наше місто буде негарне, заросте.
Дорогою до місця свіжого потужного прильоту пан Сергій розповідає, у місті, де вже забули, що таке світло, газу та водопостачання, досі живе кілька тисяч відчайдухів.
До 3000 так і є, як і було. Вмовляємо, прохаємо. Ну, є такі принципові, яких позицій я тут народився, я тут буду помирати. Якщо прийдеться, звісно.
Цю полишену висотку росіяни поцілили з гармати нещодавно. Частини стіни наче й не було. Рештки плит тримаються на чесному слові. Раптом чутно вихід. Тут це означає стрімголов у схованку.
Почули приход? Зараз пару минут ждемо.
Гатять, каже пан Сергій, з передмістя, вочевидь, з окупованого Марфополя.
Це десь з Марфополя. Бо виход чуть прекрасно. Ти ж чуєш? Виход чуть прекрасно. Хтось рядом.
У Гуляйполі, кажуть посадовці, за найскромнішими підрахунками пошкоджена переважна більшість житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Значна частина, кажуть архітектори, просто руїна.
На мою думку, десь близько 80-90% це пошкодження, ну, суттєві. Близько Половини так, відновленню, ну, як не підлягає зовсім.
Та попри щоденні і раптові обстріли, які шматують усе довкола та вбивають людей, Гуляйполе, що може отримати від держави статус міста-героя, тримається та чекає на перемогу.
Але ми все одно ждемо і йдемо до перемоги.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.